Усім привіт! Рада вас бачити на нашому каналі. Сьогодні у нас кулінарне відео. Будемо готувати мізки. Була вчора на базарі і прикупила таку класну штуку. Одна з моїх найулюбленіших субпродуктів, <laughs> скажімо так. Будемо готувати мізки в клярі. Дуже смачна страва, мені дуже подобається. І перше, що нам потрібно, це гарно очистити наші мізки, щоб ніде не залишилось ні кісточок, ні плівочок. І нарізати ось такими шматочками. Найголовніше це гарно зняти всі ці плівочки. Мізки наші підготували. Поки відставляємо їх в сторінку. Зараз нам потрібно яйця. Солимо їх. Додаємо перчику чорного. І гарненько збиваємо вилочкою. Далі змішуємо муку з крохмалем. Десь 2/3 муки, 1/3 крохмаля. Крохмаль зробить більш хрустким наш кляр. Додаємо сюди гарненько перемішуємо. Ну, а далі все просто. Беремо наш шматочок мізків. Самі мізки не солимо, не перчимо, нічого з ними не робимо. Обмакуємо у муці з крохмалем, тоді у яйці. І ще раз вмакуємо в муку і в яйце. І відправляємо у сковорідку розігріту з маслом.
І ось така смакота у нас вийшла. Мізки — це дуже такий простий, доступний делікатес, має багато вітамінів, дуже смачний, готується дуже просто, тому пробуйте, це дуже смачно.